У ніч на 21 серпня українські підрозділи Сил безпілотних систем спільно з іншими складовими сил оборони завдали удару по Новошахтинському нафтопереробному заводу та ще кількох важливих об'єктах на території Росії. Як повідомив Генеральний штаб, метою операції було зниження наступальних можливостей противника та ускладнення постачання пального його військам. Новошахтинський завод є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів у південному регіоні Російської Федерації та бере безпосередню участь у забезпеченні російських військ. Об'єм резервуарів підприємства перевищує 210 тисяч кубометрів. Після удару було зафіксовано серію потужних вибухів, що підтвердило успішне ураження цілі. Також підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ здійснили атаку на склад безпілотників і логістичний центр у тимчасово окупованому Донецьку. В результаті операції там сталися численні вибухи, що свідчить про ефективність удару. Крім того, зафіксовано влучання в районі бази зберігання паливно-мастильних матеріалів окупантів у Воронезькій області. Наразі результати цього удару уточнюються.